Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось пораду від вищих сил на оракулі Ленорман, лилові та вишневі сутінки. Колода вже перетасована, тому я вже буду просто доставати однією рукою, тому що іншою рукою я тримаю камеру. Я вибачаю, що сьогодні так. Дерево. Ця карта, вона символізує здоров'я, зростання і життєву силу. Порада полягає в тому, щоб зосередитись на своєму фізичному і духовному здоров'ї, підтримувати баланс і стабільність у своєму житті. Маленька така собачка, гарна, маленька, але це про дружбу, лояльність і підтримку. Важливо звернути увагу на своїх друзів і близьких, шукати підтримку у них і бути вірним своїм принципам і обіцянкам. Тут є якісь такі у вас хмарки, і ця карта означає тимчасові якісь труднощі, які, можливо, у вас скоро дуже швидко прийдуть в яскраві якісь моменти. І важливо по цій карті пам'ятати, що ці труднощі тимчасові і незабаром розсіються вони. І карта лисиця. Ця карта – символ хитрощі, обережності і мудрощі. Будьте обачними і мудрими у своїх діях. Можливо, вам потрібно проявити кмітливість і обережність у справах або стосунках. Тобто, знаєте, не можна сказати, що ми тільки відверто все розповідаємо, як є. Бувають такі моменти в житті, коли потрібно бути дуже такою кмітливою і мудрішою.